Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Дітей на тимчасово окупованих територіях змушували робити подарунки для окупантів напередодні новорічних свят. І ось, наприклад, на тимчасово окупованій Херсонщині діти мали були розписати листи і робити гірлянди для російських військовослужбовців. А на тимчасово окупованій території Запоріжжя їх змушували робити окопні свічки. І паралельно з цим батьки мали скидатися на купівлю подарунків бойовикам. Очевидно, що потім росіяни висвітлюють це все в найкращому світлі, роблячи гарну пропагандистську картинку. Адже так звану допомогу армії РФ подають як самостійне бажання дітей. Проте активісти руху «Жовта стрічка» зазначають, що такі пропагандистські заходи є обов'язковими та примусовими. А учням, які відмовляються це робити, погрожують поганими оцінками або ж викликають батьків до школи для пояснення і перевиховання. І от таким чином в дітей фактично не залишається іншого вибору, окрім того, як брати участь у таких от псевдодійствах. Від 1 січня 2025 року власники авто на тимчасово окупованих територіях зобов'язуються мати автоцивілку. Такий от страховий поліс на Росії має назву ОСАГО. І з нового року на окупованих українських територіях діє вимога для всіх власників транспортних засобів мати таке от російське страхування. Однак
С 1 января 2025 года на территории Запорожской области наличие страхового полиса ОСАГО станет обязательным для всех владельцев транспортных средств. Это нововведение направлено на защиту интересов участников дорожного движения и обеспечение страховых выплат при дорожно-транспортном происшествии.
для його отримання необхідно мати і російський паспорт. Відповідно, окупанти впровадили ще один метод тиску на мешканців, які досі не погодили взяти паспорт ворога. Водіїв, які не мають цього поліса, піддаватимуть адміністративному покаранню.
Однак, крім сплати штрафів, людей також лякають позбавленням прав або ж конфіскацією транспортного засобу. І, як повідомляє Центр національного спротиву, зі вступом в дію оцих от нових правил на тимчасово окупованих територіях відбуваються масові поліцейські рейди. І хоч росіяни подаються суто як перевірку наявності страхового поліса, насправді ж у водіїв дуже ретельно перевіряють та інші їхні особисті документи, у тому числі паспорти. На пасажирів ця перевірка також поширюється. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Мазут із затонулих російських танкерів досяг узбережжя тимчасово окупованого Криму. Нагадаємо, що 15 грудня у Керченській протоці затонули два річкових танкери, які, до слова, навіть не призначені для виходу у відкрите море і, відповідно, не мали би там бути от взагалі. Тепер же наслідки цієї екологічної катастрофи з вини росіян досягли узбережжя нашого українського Криму. Плями мазуту виявили і в Севастополі, і у Феодосії, в Алушті, і в місті Судак. Також окупаційна влада оголосила режим надзвичайної ситуації. Ліквідація наслідків триває вже третій день, проте плями мазуту досі знаходять у нових і нових місцях.
Мелкая галька и песок вперемешку со сгустками нефтепродуктов. На побережье Севастополя выбросы мазута. Загрязнения обнаружили в северной части города и в районе Балаклавы. Самые значительные на пляже Нахимовец в поселке Орловка.
Екологи наголошують, що масштаб забруднення стане більш зрозумілим влітку, оскільки мазут може випливати аж з глибин через підвищення температури води.